Ось таким місяць я бачу постійно і з самого свого дитинства. Іншого малюнку на місяці я не бачив жодного разу. Так, коротше, показую приклад. Допустим, ось о Земля, оце місяць. Ось ми бачимо на місяці отаку картинку, допустим. Там, де чоловічок, типа збоку, там ще щось, ну, кожен по-разному бачить. І от місяць десь приблизно за двадцять вісім днів навколо Землі облітає повністю. Облітає круг навколо Землі за двадцять вісім-тридцять днів, отак грубо. І за це ж время він десь за двадцять вісім днів навколо своїй осі обертається. Також за двадцять вісім днів повністю навколо своєї осі. Тобто він летить отак і обертається отак. Розумієте? І от ми, допустим, якщо бачимо оцю половинку зараз, то за е, півмісяця, грубо, за чотирнадцять днів, ми повинні побачити іншу сторону місяця. Розумієте? А ми бачимо тільки одну оцю. А за пів... І бачимо, як місяць затемнюється просто з часом. Він затемнюється більше і більше. Але картинка не міняється. Тут так само оцей чоловічок стоїть там. Вона просто затемнюється, значить місяць отак не крутиться. Розумієте? Яка фігня? Ось вам навіть з інтернету показують, як про, ну, происходить оце затемнення місяць, коли починає рости і убуває. От бачите, одна та сама картинка просто з краю затемнюється більше, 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 виріс місяць. Потім починає з другої сторони він затемнюватися. Але картинка не міняється, немає, у них немає ні в кого другої сторони місяця, розумієте? А тепер ви можете самі ввести в гуглі, в будь-якому пошуку, просто фото місяця, набрати, на, нажати на зображення і подивитися, що всі фото одні й ті ж самі. Одні й ті ж самі, подивіться. Бачите? Одна й та сама картинка, другої сторони місяця немає, не показують нам іншу сторону місяця. Є ось там перевернута десь картинка, ще якась, але малюнок і все те саме. Розумієте? Ну, от. А місяць повинен за, пів, за, за п'ятнадцять днів повернутись другою стороною. <clears throat> А нам показують один бік місяця, просто закривають, блін, затемнюють половинки і все.
Другої сторони нам ніколи не показували, і ми ніколи її не бачили. Так що думайте самі.